Шановні студенти, хочу поговорити зараз з вами на рахунок основних життєво важливих показників дихальної системи. Ви до підготовки до ліцензійного іспиту Крок М обов'язково повинні володіти цією інформацією, адже це опорна інформація для того, щоб ви правильно змогли оцінити всі суб'єктивні і об'єктивні показники і легко, скажімо так, прийти потім до виставлення свого сестринського діагнозу. Отже, ми прекрасно знаємо, що до основних життєво важливих показників діяльності нашого організму відносяться частота серцевих скорочень, частота дихання, рівень артеріального тиску, рівень температури, ну і, відповідно, загальний стан пацієнта. І у ваших зобов'язаннях це є оцінка даних життєво важливих показників у будь-якому випадку будь-якого пацієнта. І тому результати нашого спостереження за загальним станом пацієнта, за загальними показниками є вирішальними потім у виставленні попереднього діагнозу. Отже, для того, щоб ми правильно все оцінили, ми повинні пригадати, що основні системи органів, які виконують основні функції в нашому організмі, це є дихальна система, серцево-судинна, травна, видільна. Звичайно, що важливу роль у нас відіграє нейрогуморальна регуляція, репродуктивна система, але про це пізніше. Отже, дихальна система. Для того, щоб ви успішно інтерпретували всі показники і в практичній своїй діяльності, і класно вирішували тестові контролі, вам потрібно запам'ятати. Обов'язково, значить, це є норми. Так, про це ми зараз і поговоримо. Отже, ви можете бачити, відповідно, що в нормі частота дихання, значить, вона становить 16-18, інколи автори нам дають 20 дихальних рухів за хвилину. І, будь ласка, приставочки потрібно розуміти і відштовхуватися саме від норми. Отже, приставочка тахі – це прискорення. Запам'ятовуємо тахі – прискорення, бради – це сповільнення. І, відповідно, далі ми вже будемо характеризувати, чи це прискорення чи сповільнення дихальних рухів, чи це прискорення чи сповільнення серцевих скорочень. Отже, пневмо – це повітря, ми ж розуміємо, так, пневматика, трошки, значить, ми маємо створювати собі асоціації. Пневматика – це зброя, яка використовує, скажімо так, повітря. Так, тому пное – це завжди буде пов'язано з повітрям.
Тахіпное – це прискорення дихання, воно завжди буде ритмічне, так, тобто дихальні рухи через рівні проміжки часу. Тобто тахіпное – це більше від максимально дозволеної норми, тобто більше 18 чи 20 дихальних рухів за хвилину. Бради – це сповільнення, аналогічно дихальні рухи через рівні проміжки часу, так, тобто немає такого, що буде, значить, пам, пам, потім пам, пам, пам. Тобто це все є ритмічно. Брадипное – сповільнення дихання, тобто це менше від допустимої норми, а саме менше 16 дихальних рухів за хвилину. Запам'ятайте, будь ласка, що в кроці це можуть бути окремі тести, де ви маєте інтерпретувати саме, що є в клінічній ситуації з диханням. Так? Тобто, наприклад, якщо є тест, де медичний працівник визначає рівень дихальних рухів і визначив, що у даного пацієнта, наприклад, частота дихальних рухів за хвилину становить 17. Тобто це ми бачимо, що воно вкладається в норму. Якщо, відповідно, даний показник становить, наприклад, 23 дихальних рухи за хвилину і дихання ритмічне, тобто це буде тахіпное. Так, те, що менше від 16, це брадипное. Так, тобто це є ритмічне дихання. У латинській мові приставочка «а» або «ан» завжди буде означати відсутність, тобто аналогічно апное, тобто це абсолютно повна відсутність дихання. І ми маємо розуміти, що відсутність дихання, якщо ще ми маємо у поєднанні з відсутністю серцебиття, свідомості, відповідно, може бути ознакою таких невідкладних станів, як клінічна смерть чи біологічна смерть, що нам потрібно обов'язково відрізняти аналогічно між собою. Наступне, що являє собою опорну інформацію для успішної інтерпретації клінічних ситуацій, це є знання поділу органів дихання на верхні та нижні дихальні шляхи, бо тому що саме проблеми анатомофізіологічних змін у верхніх дихальних шляхах будуть давати свою таку основну ознаку, і ми можемо орієнтуватися, де є рівень порушення, так, і аналогічно нижні дихальні шляхи будуть аналогічно давати нам ознаки.
Тобто до верхніх дихальних шляхів ми відносимо носову порожнину, носову частину глотки, глотка, ротова, гортанна, гортань і трахея. Значить, коли ми маємо патологічні зміни з такою ознакою, на яку скаржиться нам людина, з якою, в принципі, це основна скарга, з якою людина буде до нас звертатися за медичною допомогою, це є інспіраторна задишка. Ін – це всередину. Задишка – це важко людині дихати. Тоді людина на це звертає пацієнт увагу і, відповідно, звертається за медичною допомогою. Отже, дуже прошу запам'ятати, що інспіраторна задишка означає патологічні зміни, які будуть знаходитися на рівні верхніх дихальних шляхів, зокрема, це найчастіше буде гортань. Тобто стенози, набряки, спазми з різноманітних причин. Тут ми відносимо і справжній чи несправжній круп. Сюди ми, тобто це є дифтерія гортані чи гострий стенозуючий ларинготрахеїт. Сюди ми відносимо спазм гортані при кашлюку, ларингоспазм при спазмофілії. І також ми будемо говорити про те, що інспіраторна задишка, так, вона супроводжує патологію грудної клітки безпосередньо кісткової основи, тобто це є, наприклад, перелом ребер, це набряк легень, який відноситься у нас до патологічних змін саме на рівні альвеол, не повітряносних шляхів, а саме альвеол. Далі, відповідно, це є проблеми з сердечком, тобто стенокардії, інфаркти, це все є інспіраторна задишка. Що стосується нижніх дихальних шляхів, ми маємо пам'ятати в першу чергу про бронхи. Головні бронхи, тобто бронхіальне далі дерево, бронхіоли. Патологічні зміни на рівні нижніх дихальних шляхів будуть характеризуватися саме експіраторною задишкою. І коли у наших тестах йде мова про експіраторну, екс – це назовні, це важкість виведення повітря назовні, тобто це важкість видиху. В цьому плані ми говоримо про експіраторну задишку як основну ознаку таких патологічних станів, як бронхіальна астма, тобто бронхіальна астма, яка відноситься до алергічного походження захворювань, дуже величезна кількість тестів у кроці Саме присвячена бронхіальній астмі, і при цьому основна патогномонічна така ознака – це експіраторна задишка. Далі, відповідно, ви ще маєте пам'ятати про таке поняття, що може бути задишка ні туди, ні сюди, тобто змішана. Ми не можемо сказати, чи це експіраторна, чи це інспіраторна. Тобто важко дихати людині і на вдиху, і на видиху, відповідно. Особливо це зустрічається у педіатричній практиці, і коли ми зустрічаємося з такими скаргами і об'єктивними даними обстеження дитини, що у дитиночки задишка змішаного характеру, ми можемо чітко говорити про те, що це є гостра пневмонія, тобто це запалення легень. І гарно, легенько ми можемо виставити діагноз і планувати обстеження пацієнта в подальшому. Наступне, відповідно, що ви маєте пам'ятати, це є основні такі латинські приставки, з якими дуже часто студенти стикаються з такими труднощами, їх потрібно зрозуміти, їх потрібно запам'ятати. Тобто гіпо – це мало, гіпер – це багато. А або ан, як я говорила, це відсутність, інс або ендо – це всередину, екс або екзо – це назовні. Що ще потрібно для себе знати на початку такого етапу шляху до вивчення кроку, до успішної здачі, це значення термінів. Тобто, якщо ми визначаємо запалення носової порожнини, ми говоримо про риніт, запалення глотки, фронтит, далі гортань, ларингіт, тому що, чому так? Бо тому що з латині носова порожнина рино, тому риніт, глотка фарінкс, тому фарингіт, гортань ларінкс, тому ларингіт, далі трахеїт, трахея, бронхіт, бронхіоліт – це запалення найдрібніших бронхів, тобто бронхіол, пневмонія, відповідно, це запалення альвеол, тобто тих, скажімо так, шариків, так, порожнин, де відбувається саме обмін повітря, бо з фізіологічної точки зору спочатку повітрячко поступає по повітроносних шляхах, які ми охарактеризували, верхні, нижні дихальні шляхи, і Повітроносні шляхи доставляють повітря до альвеол, де відбувається саме обмінний процес. Значить, це пневмонія. І не забуваємо, що у кроці і, в принципі, у нас є ще таке поняття, як придаткові пазухи носа. Тобто їх є 4 пари, це порожнини, так як м'ячики, але вони знаходяться в товщі кісток, кісток черепа, бо тому що це призначено для хорошої вентиляції. Це раз, а по-друге, відповідно, для полегшення маси черепу, бо тому що кістки черепу вони важкі, і якщо там не буде порожнин, то голова буде дуже важка. Ну так, простими словами. І, відповідно, є у нас гайморова пазуха, це верхньощелепна парна, знаходиться у товщі верхньощелепної кістки. Якщо дивитися проекцію на тіло людини, це виличні ділянки, виличні. Це також ми відносимо до опорної симптоматики проективного болю для того, щоб ми розуміли, які органи чи ділянки уражені в даного пацієнта. Лобні пазухи, синус фронталіс. Тобто це є лобні ділянки, значить, також мають свої особливості. Значить, гайморові пазухи будуть, коли вони уражені, то дані захворювання будуть носити назву гайморит. Чи правобічний, чи лівобічний, чи двобічний. Лобні пазухи – фронтит. Далі етмоїдальна пазуха, тобто решітчастий лабіринт, це проекція перенісся. Якщо детальніше поговорити, то решітчастий лабіринт має вигляд комірок, такі як бджолині соти, і розділені на комірки – передні, середні, задні. І, відповідно, ці комірки становлять основу саме кісткової основи носа всередині, в порожнині, тобто це є носові раковини. І тому саме проекція больового синдрому вона буде локалізуватися у ділянці перенісся. Хоча це тільки така чітка локалізація на переніссі, але буде в поєднанні з вираженими головними болями, бо тому що все-таки ці пазухи, вони розташовуються глибоко. І сама глибока пазуха – це клиноподібна, або ж вона називається основна чи сфеноїдальна, і захворювання даних двох останніх пазух будуть носити назву етмоїдит та сфеноїдит.
Це, в принципі, основна інформація по тому, що вам потрібно розуміти саме по системі дихання для того, щоб ми могли рухатися далі до клінічних ситуацій. На даний момент дякую за увагу. Зустрінемось на наступних лекціях.